Вітаю вас, малята! Я вас сьогодні запрошую на заняття з ліплення. А ось що ми будемо ліпити, ви здогадаєтесь, підгадавши загадку. Слухайте уважно. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай. Здогадались? Що це? Вірно, діти, це виноград. Виноград завжди привертає до себе увагу своєю живою зеленню та ошатними гронами. Виноград росте кущем. За допомогою вусиків ліана кріпиться до опори. Листочки різані, схожі на долоньку. Плоди у винограда соковиті, зібрані у грона. Виноград має славу цілющого і поживного продукту. Його ягоди мають велику кількість вітамінів. Грона бувають різні за формою і кольором. Погляньте, які вони бувають. Чорно-фіолетові, зелені, темно-сині, рожеві, жовті, темно-червоні. Виноград споживають свіжим, готують соки, закривають компоти, готують варення, маринад, ізюм, а з листя винограда готують долму, такі м'ясні рулетики у листочках винограду. Тож давайте, дітки, розглянемо, який виноград. Погляньте, ягідки винограду різної форми. Бувають овальні, а бувають і кругленькі. Ягоди зібрані у грона, тобто одна біля одної. Як ми вже говорили, ягоди винограду можуть бути різного кольору, ну і, звичайно, листочки зеленого кольору. Ось такий виноград сьогодні зліпила я. Ягідки кругленькі, соковиті, розташовані одна біля одної і зібрані у гроно. Зверніть увагу, що ягідки трошки відрізняються один від одного за кольором. Це тому, що одна ягідка дозріла, а інша ще достигає. І, звичайно, не забула про листочок з різними краями. Ну що, спробуємо зліпити гроно соковитого винограду. Тож починаємо.
Для роботи нам потрібно картон, основа, дощечка, пластилін фіолетового кольору різного відтінку, зелений пластилін і стека. Розрізаємо пластилін на невеличкі шматочки. Далі беремо кожний шматочок і скочуємо кульку. Далі продовжуйте роботу за відеопоказом. Гроно винограду готове. Тепер починаємо формувати листочок. Зверніть увагу, у правому верхньому куточку у вас є підказка. Діти, робота закінчена. Я впевнена, що у вас все вийшло. Подивіться, із доволі простих деталей, об'єднавши їх в одну композицію, можна зробити гроно соковитого винограду. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До наступних зустрічей, малята!